Розсадник Проксіма, чергове замовлення перед завантаженням клієнту. Ви просите, ми робимо. Так, верба цільнолисна японська Хакуро Нішикі, трьохлітровий контейнер 140 гривень. Барбарис Оттавський Суперба, той, що росте 3-4 навіть метра, 150 гривень трьохлітровий контейнер. Бруслина крилата Компактус, 5-літровий контейнер, та, що червоніє восени, 420 гривень. Так, кипарисовик гороховодний Філіфера Ауреа, трьохлітровий контейнер 165 гривень. Міскантус китайський Літл Зебра 230 гривень. Купрессоципарис Лейланда варієгата по 180 гривень дві штуки. Гаура Літхеймера Роузі Джейн, такі квіточки. Це три штуки по 150 гривень. Так, форзиція середня Мініголд. 5-літровий контейнер 210 гривень. Верес звичайний Дуня, Дуна, Джунджа, 5 штук по 210 гривень. Сосна веймутова 230 гривень. Потім клен червоний метр 40, метр 50, 450 гривень. Катальпа бігнонієвидна. Висота метр, приблизно метр 20, 210 гривень. Так, є лапчатка кущова Абботсвуд. 150 гривень, 5-літровий контейнер. Ялівець китайський Курівао Голд. Це 5-літровий контейнер 180 гривень. І останній троянда чайно-гібридна Комтесса жовта. Троянда на штамбі 1100 гривень. Квітує зараз, ще вересень квітує. І ялівець звичайний Депресса Ауреа. Депресса Ауреа по 190 гривень, 5-літровий контейнер. І Октант люди беруть пів кілограма октанта, це на 6-8 гектарів для виведення всіх ґрунтових шкідників. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні!